Дали джойстик, і ми управляємо ним. Тот парень, який любив в дитинстві гратися машинками, тепер він е, лучше всіх керує цим трактором.
Фантастика. Отже, цей чудо-трактор, по суті, просто велика машина на пульті керування. Оператор керує нею дистанційно. Тож, коли розміновувач наїжджає на міну, людині нічого не загрожує. Зараз ми покажемо вам це диво техніки у дії. Щоправда, звичайно, вже на розмінованому полі, аби можна було безпечно роздивитися винахід з усіх сторін. Така конструкція — це ножі такі, да?
Да, коли наїжджає на міну, всі взриви проходять під цим катком. І весь взрив повреждаємо ми каток, взрив проходить тут. Він не повреждає трактор, трактор стається цілим.
Це вже броня, да, як для трактора, да?
То далі броня, а це ми зробили для того, щоб трохи е, тяжелей зробити.